Українська співачка Тіна Кароль вперше робить таку довгоочікувану заяву про свої російськомовні пісні просто зі сцени під час концерту.
Це мій крок. Це мій крок. Сьогодні ось так вам представити цей альбом, бути такою сьогодні. Не сідайте, попереду багато цікавого. <laughs> Тому що, ви знаєте, я відмовилась від усіх своїх пісень, які були на російській мові. Правда. З початку війни жодного разу вони не звучали від мене. Це моя пряма заява. І я розумію, що були надзвичайно, можливо, вами кохані пісні, пісні, які розрадили ваші серця, і не раз, якими вони б хітами не були, ми не маємо права собі виконувати пісень російською. Тож, тому це так.
Українська красуня зробила цю заяву під час одного зі своїх нещодавних концертів у США, де зірка перебуває з туром. Тіна зазначила, що більше не буде співати російськомовних пісень, і в цьому вона категорична. А категоричність мені зараз дуже подобається. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Також Тіна Кароль сьогодні в Телеграмі відповіла на коментарі з приводу цієї заяви. Багато дискусій та заперечень або ж підтримки з цього приводу. Це мій шлях, мій вибір. Йдемо до перемоги разом в усьому. А після вже побачимо, що і як. Я не соромлюсь минулого, помилок не існує. Різність думок – це різноманітність, написала Кароль. А свої негативні емоції Кароль справляє до Путіна. Нещодавно вона написала вірш, адресований російському диктатору. Руїни, хаос чекають на землю твою. Таким чином зірка показує, куди потрібно виплескати свою негативну енергію.
Ти отруту хильнеш у твоєму школі, і твої заздрісні очі зальються кров'ю. Нікого немає, хто б служив тобі. Ти і є та сама зрада сам собі. Не прикриєшся Богом, не врятуєш себе. Ти не месія і не місія веде тебе. Старий людоїд, ось так і прославишся на весь подальший людський рід. Інакші часи і методички не ті, поразка за крок від твоєї орди. Руїни і хаос чекають на землю твою, а ми таки будем на своєму шляху, таки будем могутні й живі і аж ніяк не підвладні тобі.
Я горжусь мамой. Хочу, чтобы все было хорошо. Я просто люблю маму очень сильно.
В продовження до цього відео Соня підготувала цікаву інформацію про Тіну та її самотність.
Веніамін виріс, але я досі самотня. Співачка Тіна Кароль шокувала світлинами з підрослим 13-річним сином. Мама із сином відвідують штаб-квартиру ООН, а також співачка зізнається, що поруч немає коханого чоловіка. І самотність – це як кислота, що роз'їдає твоє серце. Дочекайтеся деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Українська виконавиця Тіна Кароль показала, як проводить час із сином. Зокрема, у 13-річного Веніаміна нині канікули в англійській школі. Тож цей час юнак проводить разом із зірковою мамою. Разом вони вирушили до Нью-Йорка, де сходили на екскурсію до штаб-квартири ООН. Як натякнула Кароль, її 13-річний син вже обрав, чим планує займатися після закінчення навчання. Судячи з допису, який Тіна залишила під фото, Веніамін хоче присвятити себе в політиці або ж у дипломатії. Все, що в житті трапляється, це зв'язок. Ця зала – колиска важливих рішень для світу та миру. Нехай тобі, сину, вистачить сил та мудрості бути корисним миру, Україні та світу. Можливо, цей мікрофон буде гучніший, ніж мій. Я була б щаслива. Безумовно, твоє життя – твій вибір, та я дозволю собі помріяти, поділилася виконавиця. До речі, для екскурсії до штаб-квартири ООН Веніамін обрав патріотичну футболку. Так, на ній зображено серце в синьо-жовтих кольорах. Тіна Кароль поміркувала про те, що таке самотність, як вона впливає на людину і як не дозволити їй зруйнувати себе. Про це артистка написала у Телеграм, поділившись серією селфі в патріотичних прикрасах. Самотність ніколи не зникне, вона як кислота, роз'їдає твоє серце, мозок, шлунок, і де там болить у грудях. Кажуть, там живе душа. Самотність – це тінь свідомості, вважає Тіна.
Дощ і не сніг, стримати мене не зміг.
Треба зрозуміти одне: якщо ти піддаєшся цьому впливу, тебе спустошує та й руйнує, тебе стирає як особистість. Ти черв'як, попередила вона. На думку Кароль, самотність потрібно використовувати як стимул. Зроби цю самотність інструментом, ключем до творчості, яка буде пронизана чи протестом, чи пошуком світла. Зроби її стимулом до нестримної жаги, до бажаного результату. Хай болить, хай ниє в грудях. Це страждання свідомості, воно справжнє. Де справжній ти? Нехай цей тайфун викине тебе в новий простір, де ти знайдеш нового себе та зацікавишся цим світом по-новому. Тільки через біль народжується об'єкт, наголосила зірка. У 2018-му Кароль зазначила, що навіть якщо вона колись знову вийде заміж, самотність не перестане її переслідувати. Річ у тім, що частина мого серця вмерла. Вона вмерла. Частина мого серця.
Закрили твої очі, закрили мені.
Її більше не повернути. І ти ніколи не зустрінеш знову. І ти знаєш, що це незворотній процес. І ти не можеш нічого зробити, крім того, щоби на старий номер відправляти смски чи писати на свою ж пошту, говорить вона.
С тобой начнем сначала.
Артистці цього року виповнилося 37, і тільки зараз вона зізнається, що вже 12 років не святкує свої дні народження. Суть така: з 25 років, як тільки ми почали боротися із чоловіком за життя, я не святкувала жодного дня народження, зізналася Кароль.
Я все еще люблю, люблю, как первый раз.
Завжди обирала сидіти в студії, співати, зніматися в голосі або тікати від зайвих очей та привітань на північний полюс до північного сяйва. Це лише день, але так багато в ньому сподівань. Дякую за вітання, написала Тіна в свій день народження 25 січня.
Милый мой, я с тобой.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!